Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає дощара, який лупить, але це абсолютно не привід не знімати відео, правда? От, а, і е, я вам скажу, що м, а, перед нами, перед вами, перед всіма нашими, окрім жовтолистя, ще дуже цікавий сорт метасеквої, який називається Schirrmann's Nordlicht, або е, Північне сяйво Ширмана. Як, ну, це ж німецька, хто не знає. Дуже-дуже красивий сорт метасеквої, який компактний, манюнький, виросте, певно, до півтора метра. От, вже зараз, вже, бачите, опадає. Це нормально, нічого страшного, ніякі ці, ніякі не, не зарази, не болячки. А просто що <laughs> вона розуміє, що скоро зима і треба лягати спати, що немає коли оце все вирощувати. Тобто це все, що, все, що е, не визріло, тобто, як так само, як і таксодій, це все буде опадати. В ідеалі, звісно, воно має пожовтіти, там все, коротше, всі е, метаморфози пройти, але, бачите, навіть цілі гілки опадаючі, які не визріли, вони теж все опадає. Тобто це все тільки залишиться тільки одні рожки до ножки. Чим цей сорт красивий? Та всім, десь він охрененно красивий. Мало того, що він такий восени стає, він такий і влітку. Але навесні своїй він виходить от такого бежевого, такого якогось рожевого кольору, е, виростає, дуже красивий, потім зеленіє, потім стає такого кольору, е, ніби як шпінатовий крем-суп, такий, ну, дуже-дуже красива. І так нарощує потихеньку свої, свої об'єми. Е, в мене біля десяти сортів метасеквої, я всіх обожнюю, вони неймовірно красиві, незвичайні і, головне, невибагливі. Але вони люблять попити воду, що приховувати, е, так само, як кажуть там, ой, таксодіум, там, насправді метасеквої хочуть пити набагато більше, ніж таксодії. Тому враховуйте. Немає у вас вдома болота, ну, я сподіваюся, немає його, ви ж не в Росії, де скрізь не болото, ну, трошечки вам русофобії в стрічку. А тим, що м- просто поливати або мульчуйте, бачите, як я. Ну, в принципі, тут нормальний рівень зволожності, але я теж проливаю десь там, бачу, що все треба поливати. А, так що отака от красунечка, сподіваюсь, ми з вами доживемо до весни. Ну, я, я про себе точно знаю, який у вас регіон, яка у вас країна, але нам страшно. Нас вон світло вимикають із-за русні цієї клятої, е, вони атакують нас, нищать. Але, знаєте, бачу якусь таку фотографію, коли хлопець такий малий, його, він щось перелазив через забор і зацепився трусами. Так і я кажу, знаєш, коли захотів <laughs> захопити Київ за три дня. Ну, ось так ось. Друзі, всім миру. Е, от. Люблю вас, дякую, що ви в мене є. Дякую, що я є у вас. <laughs> Па-па.